Повноважень, тобто дільничих інспекторів, працівників ДАІ, інспекції у справах неповнолітніх, передати в підпорядкування органів місцевого самоврядування. Мається на увазі створити муніципальну міліцію. Міліція – це велика частка влади, це велика частка влади. І, і мер міста чи...
Дайте завершити.
Да.
Завершуйте.
Да. Як ви, як ви вважаєте, я хотів би почути відповідь вашу.
Прошу, Віталій Юрійович.
Можна надати відповідь, да?
Да.
Дякую. Микола Васильович, я дякую за запитання. Запитання слушне. Ви задаєте це запитання як фахівець в цій справі, відпрацювавши біля тридцяти років в органах внутрішніх справ. Ви як член колегії знаєте, що Міністерство внутрішніх справ напрацьовує концепцію реформування Міністерства внутрішніх справ, яка відбувається з реформування якої відбувається у відповідності до указів Президента і реформування не тільки Міністерства внутрішніх справ, а в цілому системи правоохоронних органів. А в цій концепції передбачається як варіант можливий і створення муніципальних підрозділів органів внутрішніх справ. Ця концепція є. Я, до, до, до речі, казав в своєму виступі, що хотів би почути і побачити підтримку народних депутатів щодо подальшої модернізації системи Міністерства внутрішніх справ. Всі пропозиції, які будуть від вас надходити, ми як фахівці в цій сфері будемо враховувати в подальшій роботі щодо реформування Міністерства внутрішніх справ і органів територіальних органів внутрішніх справ. Дякую за запитання.
Дякую. Об'єднання «Свобода», народний депутат Сич.
Сич, "Свобода", Івано-Франківськ. Пане міністре, характерною ознакою нашого суспільства є психологія етатизму, себто схиляння перед всесиллям держави. Прості люди не то що напасти на відділ міліції, а підійти до нього бояться. І якщо у Врадіївці розгромили відділення міліції, це означає, що перейдена межа. На сьогоднішній день міліція або сама грубо чинить свавілля, або ж жорстоко воює проти тих, хто бореться проти свавілля. Перший випадок ми вже знаємо по Врадіївці. Назву декілька інших випадків. От по місту Києву активісти Петро Кузик, Ярослав Лисенко, Оксана Шелест, Сергій Бойко. Вони виступають проти рейдерства, самозахоплення, проти самовільних забудов. Так міліція їм шиє кримінальні справи, нібито вони винуваті в побитті донецьких спортсменів. Або, скажімо, Володимир Карась, такий же активіст, йому проламали череп, а міліція каже, що це легкі тілесні ушкодження. В Тернополі побили народних депутатів.
Завершуйте, завершуйте.
В Тернополі побили народних депутатів восьмого травня, а міліція бездіє. Одним словом, Україна просто захлинається в крові. Ви прекрасно розумієте, наскільки важливо сьогодні ефективно функціонуюча система внутрішніх справ. Чи готові на докорінну зміну і чи готові до подальших радикальних кадрових змін? Дякую.
Дякую за запитання.
Прошу.
Дякую за запитання. По частині питань, які ви задали, ви знаєте, що зараз проводиться досудове розслідування. Частина справ, про які ви кажете, вже направлена до суду і буде розглянуто будуть в суді відносно тих подій, про які ви згадуєте. По частині питань до мене зверталися депутати з вашої фракції, щоб ми в робочому порядку зустрілися і обговорили ці всі питання. Я з задоволенням це зроблю, і ми проговоримо всі питання, які вас хвилюють, і ви, на мій погляд, знайдете відповіді на них. Тепер те, що я хотів би ще сказати щодо тої репліки, що все в крові в державі.
Фракція Бать... Да. Прошу, прошу.
Умисних вбивств на двадцять відсотків скорочено за цей рік, з тисячі сорока п'яти до вісімсот тридцяти семи. Тяжких тілесних ушкоджень на дев'ятнадцять відсотків, з тисячі чотирьохсот п'яти до тисячі ста тридцяти двох. Розбійних нападів на двадцять три відсотки, з тисячі п'ятсот сімнадцяти до тисячі ста шістдесяти трьох. Тому я би на вашому місці краски трошки інше вибирав, кажучи про діяльність міліції. В міліції, до речі, дуже багато фахових спеціалістів, які мають відповідне, відповідні здобути навички працювати в цій системі. І багато дуже тих, хто прийшли сюди за своїм призванням працювати.
Фракція «Батьківщина», Арсеній Яценюк, прошу.
Пане міністре і пане голово, все-таки до Миколаєва про зґвалтування і побиття працівниками міліції двадцятидев'ятилітньої дитини. У мене на руках оперативна інформація за підписом начальника Головного штабу Міністерства внутрішніх справ України пана Березана. Така інформація двадцять дев'ятого червня була офіційними каналами надіслана Президенту України, Голові Верховної Ради України і Прем'єр-міністру України. В даній інформації ваше міністерство і ваш начальник Головного штабу зазначає наступне. В селищі Врадіївка Миколаївської області в результаті проведення слідчих дій затримано трьох осіб. Встановлено, що вночі двадцять сьомого червня на вулиці вказаного селища заподіяні тілесні ушкодження громадянці Крашковій і відібраний у неї годинник та мобільний телефон. У мене у вас запитання. А де інформація про зґвалтування? Чому генеральний, чому головний штаб
Оттуда.
На жаль, мабуть,
Завершуйте.
Чому начальник Головного штабу дезінформує президента, голову Верховної Ради і прем'єра, і чому ваше міністерство бреше? Це перше. Друге. Генерал-лейтенант міліції Москаль у дві тисячі дванадцятому році, перебуваючи в Миколаєві, звернувся до вас офіційно з депутатським запитом саме по селищу Врадіївка, саме по Миколаївській області. В цьому селищі в одинадцятому році було скоєно вбивство п'ятнадцятилітньої дитини. Яка була ваша реакція як міністра внутрішніх справ України і чому цей запит не розглянутий, і чому ви не зробили все, щоб цього зґвалтування, яке відбулось двадцять сьомого червня, не відбулось? І наостанок, пане міністре, я не вірю у ваші слова, що ви хочете щось реформувати, як і ваша партія. Зробіть геройський вчинок, напишіть заяву про відставку. Це буде єдина правильна дія.
Прошу, Віталій Юрійович, відповідайте.
для того, щоб надати вам, шановний пане депутате, відповідь, то я повинен повернутися до початку своєї доповіді. Якщо ви неуважно слухали, то я можу вам ще раз сказати. А те, що а в залі не було, ну то я вибачаюсь. А тепер те, що стосується зґвалтування, яке було першого січня дві тисячі одинадцятого року. Дитині було чотирнадцять років. Значить, і це питання дійсно після запиту народного депутата поставлено на контроль і зараз перебуває на контролі. Воно перереєстровано в Є Р Д Р. Шановні, шановні народні депутати, якщо ви хочете послухати, то послухайте. Якщо хочете покричати, то покричіть. Дивіться, в цьому році за п'ять місяців, в цьому році за п'ять місяців органами внутрішніх справ обліковано двісті сімнадцять фактів зґвалтування.
Ну послухайте, ви ж питання задали.
сімдесят п'ять кримінальних правопорушень цієї категорії, це сто шістдесят три особи злочинців вже встановлені та притягуються до кримінальної відповідальності. Інші злочини, більшість з яких є перспективними для розкриття, розслідуються. Пан Москаль також знає, що коли він працював заступником, першим заступником міністра внутрішніх справ, сто відсотків злочини не розкривалися. Я вам кажу, що цей злочин знаходиться на особистому контролі, він перереєстрований в єдиний державний облік, і ми проводимо весь необхідний комплекс дій. Там назначена, призначена багата кількість е, зараз експертиз, я можу надати вам чітку відповідь, зараз візьму довідку, скільки проводиться яких заходів по цій конкретній справі.
Дякую.
Спасибі, Віталій Юрійович. Закінчено розгляд цього питання. Давайте побажаємо Віталію Юрійовичу об'єктивного розслідування фактів, які стали в Миколаєві. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую закритим. О шістнадцятій годині запрошую для подальшої роботи. А.